27 червня. Другі роковини трагедії, що трапилася у Кременчуці і яку не забути нам ніколи. Того дня російські терористи випустили по сусідньому місту дві ракети Х-22, розроблені для того, щоб знищувати кораблі та авіаносці. За лічені секунди сонячний літній день перетворився на жахливий понеділок. Ракети одна за одною влучили у торговельний центр «Амстор» і завод «Кредмаш», що виробляє дорожньо-ремонтну техніку. Ці будівлі розташовані приблизно за 100 метрів одна від одної. Російські терористи вдарили по торговельному центру майже в час пік. Всередині перебувало понад 1000 людей. Від ракетного влучання почалася пожежа, внаслідок якої «Амстор» повністю згорів. За офіційними даними, терористичний акт забрав життя 22 людей. Понад 100 осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості, мешканцям сусідніх будинків пошкоджено житло. Горішньоплавнянка Наталя Ішина опинилася безпосередньо у вирі тих страшних подій. 27 червня 2022 року разом із сестрою Тетяною приїхали в Кременчук для проведення медичних обстежень. Після вирішили зайти в Амстор, щоб придбати подарунок. Пролунав сигнал повітряної тривоги, і частина відвідувачів торговельного центру встигла вийти на вулицю. Проте, на жаль, не всі це зробили.
Вже на касі були, коли вмикнулася сирена. Після сирени були дуже голодні, <laughs> тому ми швиденько хотіли ще в Комфі зайти. Дуже хотіли. Це поруч. Але вирішили швиденько під сирену щось купити в сільпо і потім уже тікати. Ну, таким чином ми, там за декілька хвилин ми забігли в сільпо, були в куточку. Пройшли фрукти, овочі і зупинилися в самому куточку біля морепродуктів та фастфуду. Це нас, мабуть, і врятувало, тому що там стіна, І там був запасний вихід. Тому коли це все сталося, ну, це було моторошно, я не знаю, як іще пояснити. Нас приголомшило, мабуть, оглушило добре, тому що сьогодні, готуючись, питала сестру, а який ти звук чула? Вона каже, ну глухий якийсь був. Вибух, ну він був якийсь глухий. А я пам'ятаю скрежет, такий шурхіт, щось незрозуміле. Одразу стало темно, на голову стало сипатися і попіл, і капати гаряча вода, притом гаряча, така добряча. В темноті, ну, це долі секунди, я не знаю, дуже важко зараз, навіть зараз, мені дуже важко розкласти це все хронологію подій. Але я пам'ятаю, що стояли під прилавком фастфуду, і сестра мене за руку дьорнула, каже, вниз зараз буде вибухова хвиля. Ну, це я теж розуміла. І ми одна до одної, накриваючись руками, прижалися там в куточку.
Відвідувачі і працівники торговельного центру допомагали одне одному ще до прибуття рятувальників. Пані Наталя впевнена, що їм допомогли працівники Амстору, які добре орієнтувалися у приміщенні.
Дівчата-продавчині з тих відділів, які були поруч, сказали, йдіть за нами. І от, ну, ми, може, ще з 10 покупців, які знаходилися тут же поруч. Ми за ними вийшли через запасний вихід. Коли ми вийшли з самого залу сільпо, буквально там, ну, я не знаю, там якісь у них, мабуть, складські приміщення в темноті, це все хоч і ліхтариками світили, але нічого не було видно. Пролунав другий вибух. І от тоді і плитка під ногами затріщала, видно, воно як хвилями, не знаю, пішло. Ну, якось так ми <laughs> потихеньку, хтось відчинив потім двері на задню частину сільпо. Ми туди вискочили. Але якщо інші якось побігли одразу наліво і за ріг туди до ресторану, то сестра каже, а може ще небезпечно, був другий вибух, ми, може, якось притормозимо тут поки в куточку. От ми затрималися, ну, там, на хвилинку, я не знаю. І коли вже хотіли рухатися далі, нам Справа все горіло. Там стояла величезна фура, таке враження, як з пекла. <laughs> Вона вся горіла, горіли колеса, горіло залізо, все горіло. І звідти вирулили двійко хлопців. Працівники, мабуть, Комфі, я не пам'ятаю, Комфі чи Фокстрот, там, ну, працівники у формі. І вони були вже, чітко було видно, що вони контужені, тому що в них із вух текла кров, із носа. Вони нас зупинили, власне, і спитали, телефони є, зателефонувати, викликати швидку.
В ці жахливі хвилини Наталя думала про маму. Потрібно було зателефонувати їй, адже та знала, що обидві доньки направилися в АМСТОР. Наталя намагалася додзвонитися мамі, а сестра Тетяна викликала швидку. Зв'язок обривався, тому набирали номери телефонів знову і знову, а паралельно спілкувалися і надавали допомогу хлопцям.
В одного була кровотеча, добра кровотеча, поки він зупинився біля нас, там уже калюжа набігла. Йому перебило нижче гомілки і, ну, в першу чергу всадили, коли вже зрозуміли, що більше начебто нічого немає. Ми його всадили, сестра була, ремінець у неї був такий м'який, а більше нічого. <laughs> І в хлопців нічого, а треба жгут. Тому вона витягла оцю ремінця і затягнули йому. Дуже добре пам'ятаю, 15:57. Він був з товаришем. У товариша також була травма, поранений також був, у нього рука. І він все бігав туди-сюди. Ну, хлопці були шоковані. Тому йому сказали зупинитися, не ганяти, швидку викликали, попросили його, як легшого, запам'ятати, що джгут накладено, ну, о четвертій, я сказала, там вже тих 3 хвилинки. От. І, власне, сказали, що... А, ні, ще за проханням зателефонували мамі цього Сашка. Сказали, чи мамі, чи сестрі комусь дозвонилися, сказали, що травмований, що швидку викликали, шукайте в лікарнях. І пішли. Вийшли на Хламанюка. Всю дорогу, ну, дуже страшно було, дуже страшно. По-перше, постійно був страх, що може бути ще. По-друге, ми йшли паралельно Основній цій дорозі, що від Амстора. І скрізь лежало скло. Всі вітрини, вікна, повністю асфальт був вкритий. Важко було навіть обходити. Дійшли до кінцевої, сіли в маршрутку, грязненькі, тому що воду брали так, питну. Чим могли, вмилися трошки і все, а так все було. В автобусі вже, чи наші розмови, ми ж теж були трошки, мабуть, неадекватні від шоку. Щось обговорювали, люди почали питати. Таке, не знаю, страшно. Коли вже проїжджали, то, звичайно, той стовп диму і це все моторошно до цих пір. Як згадуєш кожного разу сльози, я щомісяця їжджу повз, і, мабуть, ще ні разу не було, щоб сльози не наверталися. Саме страшне, що ти можеш собою розпоряджатися, ти можеш щось планувати, ти можеш боротися з страшними хворобами і відчувати свою силу чи своє бажання. А ось така мить може все перевернути. Це страшно.
Пані Наталя часто замислювалася над тим, що ж їй допомогло опанувати себе.
Мабуть, дуже допомогло те, що відчуття чи розуміння, що ми, якась гордість за себе, не знаю, як це назвати. Розуміння, що ми не розгубилися, ми ще комусь допомогли. Переживання за цих хлопців. А найбільше, <laughs> мабуть, допомогла моя робота. Я в 2022 році випускала 11 клас. І саме за пару днів мені треба було виводити моїх дітей. Тому,
На випускний, так?
<laughs> рвати волосся на собі було ніколи просто. Да, переживав, да, десь губилася, кожна тривога – це жахіття спершу було. Але треба було рухатися, треба було все організовувати, готуватися, організовувати, рухатися далі.
Жінка згадує, усвідомлення того, що сталося, відбулося пізніше.
Шок прийшов, мабуть, о другій ночі.
Спати я не могла, воно все крутилося, перекручувалося, думалося, роздумувалося. Це вже я з колегою зізвонилася, що продавці в великій кількості зберегли своє життя. І потім прийшло усвідомлення, що ми це пережили. Був стан шоку, чи шоком це, мабуть, якась психічна контузія. Тому що, ну, я кажу, ми до цих пір сам вибух ми згадати не можемо. Вже наступного дня, коли відео з'явилося, яка ця ракета туди, як вона врізається, то це було страшно. А тоді було, стан шоку був, а розуміння, ну, що трапилося, власне, ми розуміли, що і я розуміла, і сестра, що трапилося і що нам треба робити. А от уже відкат пішов вночі.
Пані Наталі й досі не віриться, що їм так пощастило і вдалося вибратися з того пекла. І рідні, і друзі, та й сама героїня нашого сюжету вважає, що у них із сестрою відтепер є 2 дні народження. Ніколи не забудемо і не пробачимо цей жахливий злочин, скоєний проти мирних українців.